Головне на ранок десятого вересня. Росія здійснила чергову комбіновану атаку на Україну. Армія Російської Федерації випустила безпілотники, а потім ракети зі стратегічної авіації. Вибухи чули у Львові, Києві, Рівному, на Житомирщині, Хмельниччині та Франківщині. У Вінниці є влучання в цивільні промислові об'єкти, а на Житомирщині одна людина загинула та ще одна поранена. Наразі уточнюються наслідки ворожої атаки. У ніч на десяте вересня російські ударні дрони залетіли в повітряний простір Польщі під час масованої атаки на Україну. Польське командування підняло авіацію та перевело системи П П О в найвищу готовність. У Любліні та Жешуві тимчасово закрили аеропорти. Прем'єр Дональд Туск повідомив, що вже поінформував генсека НАТО про інцидент і дії польської армії. У ніч на десяте вересня ворог атакував місто Калуш шахедами та ракетами. Спершу під час повітряної тривоги працювали сили П П О. Надзвичайних ситуацій не зафіксовано. Та вже о п'ятій тридцять ворог завдав повторного удару ракетами. У місті пролунали вибухи. Міський голова Андрій Найда подякував військовим за професійну роботу, яка щодня рятує життя українців.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.